Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти. Залишайтеся в іншій країні.
А якщо бачать?
Боже, який
Так ні,
А якщо бачать?
жах. Який жах.
а я е, наведу своє опитування, звісно, воно, е, ну там велика похибка, тому що опитування в соціальних мережах, ми розуміємо, це не професійне дослідження, але тенденцію відображає в будь-якому випадку. Ще кілька місяців тому назад я задала питання, е, скільки, е, чи ви готові відмовитися від українського паспорту в обмін на немобілізацію? сімдесят відсотків так.
І знаєте, що у нас от в історії ви згадуєте? Знаєте, дуже легко завжди сказати, що от ви погані, ви поїхали, ви не такі і так далі. Ну, у нас дуже часто в історії траплялося, що каміння розкидають, а зібрати попробуй. І відштовхнути завжди легше, ніж знайти. От у нас дуже часто так складається дискурс, щоб ми не переходили як от в Росії. Ну, от це будуть плохі, це буде такі, це будуть такі, а ці от будуть воювати і так далі.
Ніколи не, зверніть увагу, я не говорила, хто поганий чи хороший.
Нам треба, дивіться, нам треба, я ж не кажу, я ж не кажу, я ж, я ж не перебивав вас, дивіться.
Я кажу про тенденцію.
Тут в чому ситуація? Ситуація в тому, що потрібно знайти таку формулу, яка дуже складна, і правильної відповіді, як її знайти, немає. Що з одного боку і людей змотивувати повернутись, а з іншого боку і не відштовхнути їх, і не сказати, що біжіть, беріть паспорти інших країн.
Або повернутися після війни. І держава повинна усвідомлювати, що і така категорія буде.
А звичайно, звичайно, і, і нехай, і ми не можемо почати дискусію. От зараз найгірше, коли дискусія буде про те, що, знаєте, воно що породжує?
Згодна.
Свідомо одразу сказали, що ці люди погані, от бачите, вони їм не продовжують паспорт, вони протестують, от бачите, вони які негодяї, от вони виїхали, вони зараз не тут, не страждають разом зі мною, і в принципі вони нам не потрібні. Бо ми так пройдемо такий шлях, що лишиться лише одна категорія, і скажемо, то ці молодці, ці герої, ці всі були погані. Цього не можна допустити, бо, знову ж таки, правильно сказано, і після війни, а відновлення, а економіка, нас, що нас чекає ще після війни?
Я з вами згодна, але дозвольте одне речення. Цих людей же не просять, верніше, їх не зобов'язують повернутися. Все, що до них звертається, це щоб вони оновили свої дані. І в першу чергу, одне речення, в першу чергу для чого?
Дивіться.
Тому що є весь пул, на кого можна сподіватися. Прийди і скажи, я за кордоном, ось, ми, ось я оновлюю це питання, і ми будемо знати, що ти за кордоном.
Окей, хай
Дивіться, я не...
І що тебе навіть не будуть мобілізувати.
запрацює. Ні, хай запрацює, хай запрацює електронний реєстр, і вони
Дивіться, я не виступаю...
А?
Sorry, я...
оновлять.
Так я, я ж про це і кажу.
Ну, оце, ну, так.
Пані Мар'яно, дивіться, я не можу виступати адвокатом цих людей, але знаєте, що їх тригернуло, я можу зрозуміти, тому що їм кажуть, типа, а все буде нормально, нефіг влаштовувати, значить, оці черги ще місяць тому, да? Ідіть собі і отримуйте свої консульські послуги. Потім одним розпорядженням кажуть, все, від завтрашнього дня йок. Да? І, вон, і ці люди, вони відчувають, ну, себе, типа, обманутими, знаєте, от під, як це кажуть нормативною мовою, ну, одним словом, обманули.